Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Відео буде про обманку, нову обманку версії 5. Значить, до цього в мене було багато обманок, і зараз самі поширені обманки на холодильники для того, щоб поставити туди звичайний мотор замість якогось специфічного трифазного чи лінійного. Використовується обманка версії 4, яка зарекомендувала себе на багатьох холодильниках Samsung, LG і так далі, і так далі, Beko, Грюндіки. Дуже себе добре. Хорошо ставиться, просто, відносно невеликі розміри. Єдине потрібно на ці обманки підключати живлення, зразу брати від основної плати холодильника. Але бувають холодильники, де це робити банально незручно. Легше ставити окрему обманочку біля компресора, і це дає зручність для того, що не треба ніяких додаткових проводів вести і лізти в плату, основну плату. Тому і була розроблена така обманка. Версія 5.0 це чисто Liebherr. Ну і відповідно Miele, тому що Miele, вся електроніка це Liebherr. І це дуже добре. Давайте проведемо невеличкий огляд. Я поясню в цьому відео відмінності від четвертої версії і поясню, які Liebherr бувають на мілях і ліпхерах, і як сюди ставити на всі види, а їх всього три, управляється по одному проводу, по двох або по трьох, як на всі Liebherr і Miele ставиться обманка версії 5. Не переключаємося, буде цікаво. І так, колеги, поїхали. Дві обманки, версія 4 виготовляється і надалі, і буде продовжуватись. Це легендарна обманка. Фактично я не маю що в ній міняти. Отакий, змінювати мається на увазі. Ось такий приблизно масштаб відносно запальнички. Обманка версії 5 має блок живлення, має регулятор, виставляти вже можна час затримки, там образно від 10 секунд до 500 секунд. Має додаткову оптопару для того, щоб читати IC-протокол. До того ставилась отака обманка прямо в саму безпосередньо плату холодильника, а тепер воно може працювати окремо. Розпаяний, в принципі, UART, його можна і тут розпаяти. Ну от основна відмінність і основна проблема того всього, бачите, тут був клемник 12 вольт і, скажімо, на Liebherr Miele потрібно було доставляти малесенький модуль блока живлення, а тут він якби на місці. Ну і ця плата не вміє IC-протокол, так як є окрема плата на IC-протокол, така маленька. А тепер IC-протокол, до речі, Liebherr Miele один із самих головних протоколів. Ну а інша сторона, от зверніть увагу, отакий от має вигляд.
От дві сторони. Ця плата, звісно, має термозахист від перегріву сімістора, вон термістор стоїть, і ця плата має термістор. Той самий використовується мікроконтролер. Бачите, тут є місце на 5-вольтовий стабілізатор, тут він на місці розпаяний. Інколи я тут розпаю, на Beko, наприклад. Мікроконтролери ті самі, є ще місце для додаткової мікросхеми, це для використання вже в обманці 5.2, скажімо, де вона буде використовуватись на інших холодильниках, де знову ж легше ставити обманку окремо біля мотора, а не біля плати основної. Да, недолік, вона трошки більша, п'ята версія, так. Ну і по ціні на 10% дорожче. Але якщо брати, купувати окремо блок живлення, так, до цієї, то виходить ця дешевше навіть. Тому, скажімо, LG, всякі оці Beko і так далі, де не потрібно нам лишньої заморочки, лишнього блока живлення, бо на місці і так є живлення, ну, на місці мається на увазі, в основній платі холодильника є свій блок живлення, нема питань, запитуємося від того блока живлення, оту четверочку, і все чітко робить. Ну вже якщо не виходить цього зробити, або це незручно, будемо ставити обманочку версії 5. Значить, що вона підтримує? Обманка версії 5, перший тип. Перший тип — це, можна сказати, IC-протокол. Відео море є на каналі. Це на інвертор йде один чорний провод керуючий. Но не здумайте туди вішати звичайний компресор, бо у вас плата згорить. Основна плата холодильника згорить. Значить так от, коли ми використовуємо перший тип інвертора, то нам потрібно поставити третій і п'ятий джампер. Що таке джампер? Джампер все просто. Ось бачите, на обманці от є перемичечки. Починаємо рахувати 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Тобто, якщо тут запаяти оцих дві точечки, це називається поставити джампер. Значить, якщо перший тип, то треба джампер от поставити на 5. Бачите, перший позначений, значить сюди, тільки сюди. А, ні, 3 і 5. Значить, на троєчку ставимо і на п'ятерочку. Зараз у нас розпаяно на другий тип, це другий і третій джампер, от 2 і 3, бачите, стоять. Це у нас, коли керування йде по двох проводах. Я зараз все буду показувати по кожному типові, я поставлю цю обманку. Ну і третій тип, це коли три провода. Це називається serial, це двонаправлена мережа.
Джампер ставиться тільки на п'ятерочку, от сюди, і воно переключається на ту прошивку. Значить, отут підписаний регулятор часу затримки. Ставимо на мінімум. Якщо є якісь проблеми, що клацає теплушка, можемо збільшити до 500 секунд. Ну, розумієте, посередині, якщо поставити, це буде 250 секунд. Скажімо так, від 10 секунд до 500 ми можемо затримку міняти цим регулятором. Це така нова фішка. Да, от. Що ще? По основних клемах. Все дуже легко. Читайте. N, тобто 0, синій провод, L, коричневий провод. Ну і от мод підписано, це вихід на мотор. Ну і ще є така клемка. Хлопці, отака клемка. Це на IC протокол використовується, от якраз ота фішечка чорна сюди і вдягається. Ось така обманочка. Ну і обманка по товщині вийшла доволі плоска, то для цього можна використати дуже маленьку і плоску коробочку. От. Ну, як бачите, хто знає, що таке, як виглядає клемник, ну то фактично все вровень. Це саме вища клема. Так? Ну, от таким чином. Так, колеги. Тепер я все вам розказую про інвертора фірми Liebherr і Miele. Значить, першим ділом Miele. Miele дорівнює Liebherr. Miele бере електроніку від Liebherr. Можливо, щось і модернізує програмно, бо є відмінності, але по інверторах між Miele і Liebherr різниці немає. Так, це питання ми закрили. Тому, якщо я буду говорити Miele або Liebherr, це ми, значить, те саме. Хоча холодильники Miele мені подобаються більше. Існує всього три види керування на холодильники Liebherr Miele. Від самих старих 90-х років, коли вже ставились інвертора, навіть такі старі, ще вертикальні, дотепер використовується двохпроводна схема керування. Це перший тип. Два провода. Зазвичай це жовтий, там, жовтий, червоний і синій. Перший тип. Питання закрито. Від старого до нового. Другий тип. Один провод керування, один товстий чорний провод з фішкою. Так і проситься його надіти на теплушку звичайного компресора. Надінете на теплушку звичайного компресора, спалите плату. Назавжди. Не робіть такого. Це IC-протокол. Якщо ви, скажімо, повісите лампочку на той провод, лампочка буде блимати щось подібне на той сигнал, який йде на клапан. Просто такі блимання. Відео є на каналі, море, можете подивитися.
Теж питання закрите. Ця обманка теж їх підтримує. Ну і останній тип. Самий останній — це коли управляється трьома проводами. Це serial протокол. Один провод з тих трьох це є спільний. По одному дані передаються від основної плати до інвертора. Інвертор ці дані переймає, крутить мотор і відправляє назад третім проводом вже виходить, того і три провода. Вертає назад на мозги, на основну плату, і вона перевіряє, чи вся цепочка пройшла, чи мотор дійсно запустився, якщо не запустився, надістає, б'є помилки і так далі. Всі три типи використовуються й дотепер, і я думаю, буде далі використовуватися. Все, більше нічого нового не придумали. І слава Богу. Але самих інверторів, типів і так далі безліч багато. Но управляються вони всі по одному тому самому. 1, 2, 3 проводи. Значить, всі види зараз я вам покажу. Покажу, як підключати обманку. Якраз так співпало, що всі холодильники у мене є в наявності. Починаємо з двохпроводної схеми. Та, що появилась сама перша. Значить, бувають вони от на таких холодильниках, на таких і на безліч інших. Ось, наприклад, доволі свіжий Liebherr. Вже мотор жаба стоїть, плата тут знизу, я її ремонтував, але це неважливо, інвертор тут водою замочили. От, бачите, там інвертор стоїть. Ну, але смисл в чому? Дивіться, на інвертор йде фаза 0. До речі, оці провода тут завжди 220 вольт. Дуже часто кулібіни, які типу ставлять обичні мотори, тупо от на ці провода вішають звичайний мотор. І воно навіть холодить, тільки одна проблема, що отут на платі стоїть тупо перемичка. І як ми ввімкнули в розеточку, так і на мотор руками йде 220 вольт. Не знаю, як працює, у мене вже не раз такі випадки були. Тобто, от на цих проводах 220 вольт постійно. Це те саме, що оце. Поняли? Тільки через плату. Окей, фішка керування. Як я й казав, два провода.
Єдине, я не хочу цю фішку откушувати, тому я просто до неї примотаюсь, щоб вам показати, як ставити обманку. Так, все підключено, показую, як підключив. Першим ділом, лампочка буде у нас виконувати роль типу компресора. Лампочка світить, значить обичний компресор працює. Все просто. Тобто це емуляція обичного компресора. Куди я підключив компресор? Та, в принципі, все очевидно. На N на 0 і на мод вихід. Так, от вони, провода пішли. Тільки що розказував, що от на цьому кабелі товстому, який проходить, от є коричневий і чорний провод. Це 220 вольт, фактично вилка живлення. Ну, відповідно, так само. Синій заходить от сюди на 0, L на центральний, так? Тобто 0, фаза і виход на мотор. Все просто. Тепер по цій фішці. Щоб довго не гуляти і не ходити, от сюди заходить червоний провод, на сусідню заходить синій провод. Оця інша фішка пуста, вона використовується, коли підключається до serial. Зараз я майже мінімум поставив час затримки і вмикаємо в розетку. Бачите, коротко блимає, це нема сигналу на запуск, типу на паузі стояв, а зараз 50 на 50 блимає. Це вже йде сигнал старта, єдине, що ще витримується пауза. Якщо я зараз ще крутану оцей регулятор на 0, то воно засвітиться моментом. Все, затримка пройшла. Ну і давайте ще разочок ми попробуємо виключити з кнопочки. Так, вимикаємо. Так, перший тип показав як. І бачите, блимає коротко. Усе. Вроді як питання закрите. Варіант номер 2. Інвертор по трьох проводах. Liebherr Miele неважливо. Моделька, в принципі, підписана. Отакий дисплей. Чомусь на них кажуть Android, хоча до Android воно ніякого відношення не має. Це холодильник 22-го року. Ось вигляд управляючої фішки. Білий, коричневий і жовтий. Значить, от мережевий провод заходить в інвертор і транзитом уходить на верхню плату цією нижньою біленькою фішечкою. Так? Тому, коли ставимо обично звичайний компресор, коричневий до коричневого, синього до синього, до синього проводу, для того, щоб верхня плата мала живлення. Окей, тобто прямо тут і на клемніку і під'єднати. От. Я, звісно, не буду зараз нічого там фішки різати, я просто от до них ще примотаюсь два провода фаза 0 подам, щоб обманка мала живлення. Вся магія відбувається відносно цієї фішки.
Так, лампочку я підключив, тобто імпровізований мотор, да, лампочка. Точно так само, як в попередньому, 0. Так, і мотор, виход на мотор. Середня фаза L, і знову вже 0. Я примотався до існуючої вилки живлення, ну, до цих проводів, щоб не різати фішки. Тепер підключення оцеї фішки до оцих клемників. Значить, жовтий провод оцієї фішки. Я буду по порядку називати. Жовтий сюди, білий, отам, де зараз чорний, так, друга клемка. У третя отсюди, так, оця клемка. Це у нас білий провод і оце коричневий. Усе просто. Двонаправлена мережа під'єднана. Вмикаємо в розетку. Не забуваємо, хлопці, що потрібно поставити джампер на п'ятерочку, так як у нас serial. На початку відео була табличка, де я підписував джампера. Так, затримочка у нас мінімальна виставлена, тому десь все пішло. Залишилось виключити з кнопки і глянути, чи зупиняється лампочка. Да? Я в онлайні не хочу виключати, бо хейтерів розвелося. Всі думають, що це так просто. Так, швидко, як на відео, да? От, кнопка живлення. Я ОК ще не нажав, що світиться лампочка ОК. Нажимаємо ОК. Тут потухло світло і лампочка потухла. Все, другий тип зрозуміло. Ну і останній тип — це міля, багато міль або ліпхірів, які по одному проводу управляються по IC протоколу. Отакого гатуночку вона, да? Зараз інвертор вам покажу. Так, така міля, мотор уже жаба. От мережевий провод заходить. Вон нижня біла фішка, це транзит у нас виходить на верхню плату, щоб мало живлення. Знову ж тут синій до синього, коричневий до коричневого, ну, до коричневого. Так, і вон ще одна, бачимо клему товсту чорну. Вон чорна клема, бачите? Оце IC протокол. Зараз підключу, покажу. Так, я вже все підключив. Значить, з інвертора я там провода не знімав, а провод отой чорний IC протокол, отам чорний. Я примотав проводочок і вон надів. Да? Ну, але зазвичай отак, всі сині провода от на цю клему, всі коричневі на цю, виход на мотор, оця клема. Ну і відповідно чорний отой, що раніше йшов на інвертор, ми вдягаємо от на цю спеціально підготовлену клему. Включаємо в розетку. Дивимося поведінку мотора і обманки. Включив. Лампочка, вон біленька, час від часу блимає, значить дані отримує. Мотор пробує пуститись.
Ну, у мене виставлена маленька затримка, так що зараз лампочка має засвітитись. Чекаємо. А далі ми з кнопочки виключимо, і мотор має зупинитись. Ну, можна було б і затримочку трохи менше зробити, звісно. Ну, все, є. От для того є той регулятор, скажімо. Для кожного можна виставити любу затримку. Ну і давайте я якось... Ну, зараз я поставлю. Так, хлопці, зараз мотор працює, виключаю з кнопки. Так, обережно. Так. Зараз мотор зупиниться і через пару секунд має лампочка потухнути. Зроблена цифрова фільтрація, щоб ніяких там помилок не ловило. Ну от, все. Окей. Good. Вроді все зрозуміло.
Колеги, показав я, як ставити обманку версії 5 на всі види Liebherr і Miele. В кого є які питання, задавайте їх на пошту, залишайте коментарі, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Всім нам миру, добра, до зустрічі!